Так, провулок Обхідний, Городище. Хто дивиться це відео, будь ласка, люди потребують воду, потребують харчі. Води потребують багато, тому що та вода, яка тече в крані, вона навіть не годиться поливати огород. Поэтому, любі друзі, всі, хто це бачить, будь ласка, приїжджайте сюди, везіть воду, везіть харчі. Люди дуже, дуже потребують. Тому що зараз я трошки переключу якось відео. Так, дивіться, я всім кажу, що ми вдома тратимо в місяць 5-6 кубов води. Це 5-6 тисяч літрів. Це ви представте, скільки 5-літрових баклажок. Тому, ну, для тих людей, які кажуть, що багато води привезли, що там привезли 1000 баклажок, 2000 баклажок, це просто нічого, просто нічого. Тому, якщо у вас є можливість, будь ласка, собирайте баклажки, собирайте бутилки, везіть воду. Марганець, Городище, нам Нікополь, всі люди потребують воду. Тому хай Бог вас благословить. Не забувайте про своїх братів і сестер. Надо ділитися. Зараз таке время, що якщо у вас є можливість, ну ви просто зобов'язані це робити. Хай Бог вас благословить. Так, речі привезли. Трошки будемо на церкві там їх оставлять. Все, друзі, вперед. Господь нам дав прекрасне время для того, щоб ми трудилися і допомагали людям.